Так, друзяки, всім привіт. Давненько не випускав відосиків, а тут Монадік під'їхав і як би треба вертатися в рідну гавань, тому сьогодні будемо говорити про Монадік, розбирати його, клепати, там робити різні активності, фармити мон-токени, набивати собі смарт-контракти, коротше, робити все, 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 все для того, щоб потім нас цей проект погодував. Я думаю, ви всі бачите, що він на хайпі, все просто, величезна сума інвестицій, плюс це L один, як ми знаємо, L один виходить разом з токенами, тобто зараз наша основна задача максимально прогріти наші аккаунти, набити якомога більше транзакцій, унікальних смарт-контрактів, унікальних дій, за що ми згодом отримуємо ретродроп, який потім успішно дамо по стакану і заробимо собі трошки вічно-зелених доларів. Почнемо з того, що для виконання цього testnet нам потрібні нативні токени MON. Вони використовуються в мережі Monado для оплати газа, ви будете їх використовувати для мінту ен еф ті, для свапів різноманітних тощо. І ви можете отримати їх двома способами: або зафаусетити з крана, але станом на двадцять четверте число, коли я записую це відео, то крани до сих пір не працюють, або ви можете купити їх на Газіпі. Для цього ми підключаємо наш гаманець, вибираємо мережу, з якою ми будемо оплачувати, і тут в пошуку, точніше не в пошуку, трошки нижче, гортаємо до testnet точка exe і вибираємо Monad. Бачимо, що на два долара, на два долара я отримую майже шість токенів Monad, і я можу сказати, що вам вистачить цього за очі. Я перед тим, як знімати це відео, трошки проклацав екосистему. У мене вийшли ось такі результати: тридцять унікальних смарт-контрактів, тридцять сім транзакцій, і на все про все я витратив десь півтора-два токена. Тому в цілому, якщо у вас там невеличка ферма, хай навіть п'ятдесят аккаунтів, потратити сто доларів, зробити п'ятдесят мегаякісних аккаунтів, я думаю, що потім на дропі ви цю фарму зможете з головою окупити. Ну або варіант два, чекайте, поки запрацюють крани, ссылка на крани я залишу під цим відео, і пробуйте фаусети токени і взаємодіяти трохи пізніше з цим testnet. Ну і перше, що я починаю відпрацювання будь-якого проекту, це деплой смарт-контракта. Задеплоїти ви можете на сайті Opto, дуже рекомендую, крутий міст, в цілому використовую під всі активності, які я роблю в crypto, плюс можна деплоїти, плюс в них є фаусет на Monad, тому must have використовуємо. Переходимо на сайт за посиланням, натискаємо кнопку Deploy, підписуємо транзакцію, чекаємо, поки задеплоїться наш контракт. Вітаю, перша транзакція в мережі Monad у вас вже є. Як і будь-яку активність, наша головна задача набити якомога більше унікальних смарт-контрактів і транзакцій в цілому до того періоду, коли зроблять снапшот. А, тому що, як показує практика, якщо в проекту немає ніяких квестів, то потрібно або заносити кучу грошей, але так як ми виконуємо testnet, то ми не можемо занести ці гроші, або нам потрібно набити якомога більше транзакцій. Але це не має бути спам транзакцій, це мають бути розумні транзакції. І в першу чергу, що ми почнемо, це ж з самого сайту. Ми зараз подивимось на нього, подумаємо, що можна зробити.
Листаємо сайт, бачимо faucet. Faucet, як завжди, не працює, тому на нього не звертаємо увагу. Бачимо, що скоро почнеться турнір фентезі. Рекомендую вам зареєструватися, мабуть, вже на наступний турнір, тому що на це ви сто відсотків не встигнете. Бачимо, якась гра є, в ігри я не граю, мені це не подобається, тому йдемо далі. І бачимо Make your first trade. Бачимо три ось таких токена. Я думаю, що не дарма їх винесли на головну сторінку сайту, тому, як бачимо, я купив кожного токена по трошечки. Після цього бачимо, що в нас ось тут є куча різних сайтів, на це не звертаємо уваги і бачимо всі сайти в цілому. Натискаємо кнопку Explore. Ось ці всі сайти я рекомендую з кожним із них повзаємодіяти, тому що один сайт, одна унікальна е, транзакція, і чим більше таких транзакцій ми зробимо, тим краще для нас. В ідеалі, я ж кажу, що майже кожен сайт по можливості ви з ним повзаємодіяли. А для себе я виписав трошки сайтів, зараз пройдемось по моїй табличці. Посилання на ці всі сайти я залишу під відео. Хочу розібрати. Перше, що почнемо, це name service і ен еф ті-шки. В кожній активності, в кожному проєкті є свій name service, E N S, S N S, S U I name сервіси і так далі. Загалом це класика, робиться максимально просто, вводимо ім'я, яке ми хочемо змінити домена. Мій вже зайнятий, також тестовий я також зайняв, тому напишу ось так, буде замість букви F W. Ось, бачимо, що ми можемо змінити. Коштує це нуль нуль два monad і мінтимо ми його пожиттєво. Натискаємо регістр і мінтимо наш name service. Вітаю, у вас є свій унікальний домен. Після чого я рекомендую вам трошки потрейдити ен еф ті-шками на платформі Magic Eden. Можете купити якусь для приліччя, просто переключаємо floor, вибираємо якусь там мега дешеву. Наприклад, ось давайте цю The Pond. Натискаємо Buy. Окей. Так, цю ми, мабуть, не зможемо змінити, тому що тут якісь фільтри на, на гаманці. Повертаємось назад, давайте спробуємо так, це закрити. Оновлюємо заново сторінку, чомусь не хоче коректно працювати. Так, так, давайте пеки спробуємо. Натискаємо Buy і підписуємо транзакцію. Вітаю, у вас є плюс одна ен еф ті. А, так, далі я не буду розбирати цей сайт. В цілому він так само виглядає, як і Magic Eden. Далі нам пропонують застейкати наші токени Monad. Підключаємось до сайту, конектимо наш гаманець, Rabby Wallet. Підключити і стейкаємо, давайте для тесту нуль нуль один Monad. Стейкаємо і отримуємо, як бачимо, зараз маємо отримати нуль нуль один ей пі ар Mon. Е, ніяких тут е, рестейків, пулів ліквідності немає, тому в цілому цей сайт можна закрити, застейкали і забули. Також є faucet.
Але нам потрібно дев'ятнадцять, дев'ять годин ще почекати, я не можу. Faucet працює цей, тому можете спробувати зафаусетити собі трохи токенів. Йдемо далі з цікавих таких от активностей. Хочу відмітити ще Talentum і хочу відмітити щиткоїни. Talentum – це платформа для квестів на Монаді. Сайт, як завжди, лежить. Окей, зараз розберемо шиткоїни. На kuru точка io ви можете торгувати шиткоїнами в мережі Monada. Для цього вам потрібно поповнити ваш гаманець. Ось цей на платформі, він створюється окремо, це не ваш гаманець з Rabby Wallet. Ви робите депозит і потім, опять-таки, чомусь сайт лагає, не розумію чому. Ви робите депозит і вибираєте, о, загрузило, вибираєте токен, який ви, яким ви хочете торгувати. Я купував ось цей ка бе, вписуєте суму відсоткову, яку ви хочете купити, і купуєте цей токен. Тобто ви робите ще одну додаткову транзакцію. Переходимо до Talentum, бачимо, перегрузився. Зараз на платформі є дванадцять проєктів, в кожному проєкті бачимо чотирнадцять, шість, сім тасків, це не грає ролі, можна виконати їх, це також дасть вам додаткову активність. Також на сайті є Daily, тобто ми можемо робити daily check-in, кожен check-in – це також одна додаткова транзакція. Йдемо далі. Також ми можемо, хочу відмінити ось цю врапалку, ось цей лендінг. Так, відкриваємо і Deploy ен еф ті. Врапалка, ми конектимо наш гаманець, можемо обміняти наш monad на врапнутий monad або на якийсь інший. Давайте візьмемо Mon і Wrapped Mon. Тобто, по факту, це аналогія як з ефіром. Тобто, ми можемо звичайний ефір врапнути в, в і ті ейч. Так само і ми можемо зробити це навпаки. Е, так, окей, ніяких більше активностей на сайті немає. Йдемо далі. Також ми можемо задеплоїти нашу ен еф ті-шку. В цілому це також смарт зробить. Я це роблю в кожному проєкті, який відпрацьовую. Переключаємось на... А, давайте в пошуку так швидше буде. Переключаємось на Monad, називаємо, наприклад, так, отак. І підгружаємо будь-яку картинку. Загружу свою аватарку з каналу. Так. І натискаємо Deploy to Monad. Чекаємо, поки загрузить нашу картинку. Зіжме і переконвертує її в потрібний нам формат і підписуємо нашу транзакцію. Е, так. Окей. Переходимо до цього сайту.
Підключаємо ось. Це, до речі, дуже круто виглядає сайт, він мені подобається. Так, тут бачимо, що нашу ен еф ті-шку вже задеплоїло. А, ми аля качаємо цього мікрочеліка. Так, звук вимкну. Ми аля качаємо цього мікрочеліка, і нам відкриваються функції. Тобто, в цілому можна там залипнути на двадцять-тридцять хвилин і а, побачити, що ми можемо на цьому сайті стейкать, рестейкать, бріджить, ми можемо а, обмінювати, лочить ліквідність. Тобто, в цілому тут можна набити дуже-дуже багато різноманітних смарт-контрактів. Більше нічого унікального немає. Цей список і в такому форматі я веду всі проекти. До речі, от палю, палю свою <laughs> сокровенну віч, яка в мене є. Ви можете створити табличку таку, як у мене, вивести всі аккаунти, які у вас є. Ось такий от стовпик, і робити просто колонки з кожним проектом, який ви, з яким ви взаємодієте. Тобто, наприклад, прогнали main аккаунт, подивилися, які проекти там в цілому сайти, які легко відпрацювати, записали їх в різний стовпчик, і потім, коли ви крутите аккаунти, для того, щоб не робити топорно так в лінію, ви можете, наприклад, ага, на цьому аккаунті зробив деплой, на цьому, наприклад, застейкав, а на цьому, наприклад, змінив ен еф ті. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, ваша ферма, вона не буде однообразна, тобто вас навряд чи приймуть за собіла, а плюс вам самому буде цікаво, тому що у вас постійно маршрут міняється, міксуєте ви його, і вам не так скучно буде відпрацьовувати проект. А, також, також, також хотів звернути вашу увагу на ось цю ен еф ті-шку, на ось цей квест. Чомусь написано Early, хоча ще є там, по-моєму, дванадцять днів, а, обманюю, тридцять один день. Змінтили тринадцять тисяч чоловік. Чомусь Monad Early Supporter ен еф ті, вона називається, не знаю чому, але все, що Early, ми мінтимо. Ну і ще хотів звернути вашу увагу на а, карточну гру Fantasy Top. В цілому рекомендую загнати всі аккаунти і а, взаємодіяти з цим проектом. А, по факту ми просто а, підключаємось до сайта, отримуємо нашу колоду. Зараз я не можу цього показати, тому що я вже її отримав. Після чого ми реєструємося в турнірі, і ті картонки, які нам випали, це карточки різних інфлюенсерів, ми з них створюємо колоду, яка потім буде брати участь в турнірі, і якщо наша колода виграє, ось ми можемо побачити, ми отримаємо додаткові ось ці внутрі, внутрі, внутрішню валюту, отримаємо experience, за який ми крутимо рулетку, отримаємо токени Monada і отримаємо ось такі квитки. Є магазин, в якому ми можемо купувати якраз таки за ось цю валюту паки. З паків випадають нові ен еф ті-шки, які ми можемо або продати за токени Monada, або створити з них колоду. Також ми можемо крутити колеса, але для цього нам потрібні фрагменти, які, відповідно, ми можемо виграти в турнірі. І за допомогою оцих от, от також у нас є тут рулетка, в якій ми можемо залутати experience. Також ви можете подивитись тут ось своє портфоліо, скільки воно коштує, ля-ля та поля, для чого це все не знаю, але це активність, ми її проявляємо. І я рекомендую вам використовувати дві платформи, це LayerHub і Venzer, для того, щоб ви могли відслідковувати по LayerHub. По LayerHub ви вибираєте ось тут проект Monad Testnet, вставляєте свій гаманець і просто відслідковуєте, наскільки ваш гаманець краще, ніж інші гаманці. Бачимо, що зараз із півтора мільйона, округлуємо до більшого, із півтора мільйона гаманців мій гаманець топ вісімдесят тисяч або топ шість відсотків. Бачимо, що в мене п'ятдесят контрактів, п'ятдесят три транзакції. Відповідно, якщо я буду робити упор, бачимо, що в мене по активним дням не зовсім добре, тому що такий самий, ну, всього вісімнадцять відсотків. Якщо я буду робити упор в транзакції, контракти, також буду набивати кожен день активності, мій гаманець буде рухатись в топ, і чим краще показує ось тут статистику, тим більша вірогідність того, що ви залутаєте якийсь дроп, який згодом вас може погодувати. І Venzer так само ви вибираєте ось тут monad, вставляєте свій гаманець, в цілому ви можете дивитись на активність вашій мережі. Плюс тут є можливість симулювати ретродроп від арбітрума, да? Тобто, наприклад, якщо ви це виберете, а, якщо Monad ви, ви буде просити такі ж самі критерії для дропу, як це робив Arbitrum, ви можете подивитися стільки плюс-мінус а, дропу ви отримаєте. Ну або як Starknet. Але я б на це не звертав великої уваги, от, просто дивимося свою статистику і відслідкуємо. І того, якщо резюмувати, то все, що ми зараз можемо робити на платформі Monad в самому testnet, це просто взаємодіяти з тими сайтами, які сам Monad вніс в свою екосистему. Поки що команда не викотила ніяких квестів, тому а, просто-напросто набиваємо активні унікальні е, смарт-контракти, набиваємо daily активність, робимо по п'ять-десять транзакцій в день, робимо якісь там деліки, свапи і так далі. От, тим самим прокачуємо свій гаманець. Як тільки команда дропне, не знаю, там якісь активності, якісь квести, ми перейдемо до них. Поки цього немає, ми показуємо, що нам цікавий проект, взаємодіємо як справжній ретро-хантер. Якось так, поки не прощаюсь з вами, думаю, це не перше відео по монаду, всі додаткові активності, які будуть, я обов'язково буду знімати відео. Ну і хочу попросити вас не забути про підписку на мій канал. Сьогодні двадцять четверте лютого, потрібно всього тринадцять підписників до чотирьохсот, тому сподіваюсь на те, що ви підпишетесь, доб'єте цю цифру, мені буде максимально приємно. І до зустрічі в нових відео.